Вітаю, друзі! З вами Оксана Каменецька, ви на каналі Енергійне життя. Сьогодні у нас шалена порція мотивації, незважаючи на те, що ви не повірили назві цього відео. Чи можна стати майстром спорту за п'ять хвилин? Чи це якийсь жарт, чи що? Але якщо ви часто буваєте тут на каналі, ви знаєте, що я розповідаю багато правдивих і цікавих, натхненних історій, які надихають, надають драйву, енергії, позитиву і допомагають рухатися вперед попри усілякі негаразди і неприємності. Ця історія сьогодні пов'язана з одним молодим хлопцем, якого я знаю особисто, і в житті якого я зіграла маленьку, але дуже класну роль, якою я пишаюся. Це історія про те, що у місті Миколаєві є шикарний яхт-клуб, один з кращих клубів України. І тут дуже потужна база вітрильного спорту, класні яхтсмени, класні тренери. І все це призводить до того, що діти забирають дуже багато кубків, медалей і привозять їх з усіх українських змагань саме до Миколаєва. Звичайно, це гордість всього міста. І от, оскільки в мене батько яхтсмен був у своїй молодості, майже все дитинство і все життя він присвятив вітрильному спорту, я це дуже також люблю. І от я познайомилася з хлопцем, якому зараз вісімнадцять років, і він з самого дитинства тренується, займається вітрильним спортом. Вже до своїх вісімнадцяти років він назбирав стільки нагород, кубків і медалей, що їх нема куди ставити взагалі ніде. Де, де він перебуває, там немає місця. І от цю, влітку я його побачила саме у той час, коли йшли змагання. Якісь важливі змагання. Я навіть для запису цього відео не стала перепитувати а, знайомих тренерів, як мало назву ці змагання, оскільки ви зараз все зрозумієте одразу. Якісь були чергові змагання вітрильні, їх у місті не проводять, проводять у безпечному місті далеко дуже. І ці змагання, ці перегони проходили протягом кількох днів. І кожного вечора діти разом з тренерами і суддями повертаються до міста Миколаєва, відпочивають тут, зранку знову їдуть туди і там знову перегони, ганяються, там все фіксується, які в них результати. Це абсолютно чесні змагання, бо все видно, хто як, як здолав дистанцію вітрильну. І от уявляєте, що знаючи цього хлопця, знаючи його досягнення, і наскільки це відповідальна людина, що він тренується весь рік, і він постійно, постійно переможець, переможець, переможець. А, у черговий вечір, от пройшов перший день змагань, другий день змагань, і от ми ввечері побачилися у Миколаєві у яхт-клубі, я кажу, ну що, які в тебе результати?
А він мені каже, та там шосте місце, сьоме місце. Я взагалі, боже, яка я була розлючена, я дивлюся на нього, переді мною стоїть чемпіон, який довів своє чемпіонство багаторазово, який у шикарній фізичній формі, якісь ганебні результати. Я дивлюся, що відбувається, дивлюся на його тренера. Тренер кислий такий, що як прокисша сметана. Взагалі, каже, питайте в нього самі, я не хочу, я навіть розповідати не буду. Взагалі, що відбувається? Я ж таки не можу стерпіти. І залишався один день змагань. Зрозуміло, що якщо такі результати, то там на, на першість вже на останній день і підсумковий залік, ну, якось так розраховувати не можна, але поборотися є ще а, за, за що. І от е, я навіть не знала є назву цих змагань, що це за змагання, наскільки вони важливі. І просто я вирішила поспілкуватися з ним. А, а хочу вам сказати, що це відео саме його мета розповісти вам про те, що дає спілкування з коучем, навіщо це взагалі потрібно. Тобто в людини може бути тренер, з яким вона працює у своїй професійній діяльності. Але коуч або тренер з особистого розвитку – це людина взагалі абсолютно, це от просто вона е, займається геть іншими справами. І мені треба було дуже швидко, за кілька хвилин виявити, що відбувається, чому такий результат. А, я стала його питати, а що таке, а що таке? І за його відповідями я зрозуміла, що він взагалі на ці змагання не ставив собі мету перемогти. Він просто, оскільки він шалений такий фанатик, він поїхав просто поганятися, просто позмагатися, але от мета перемогти в нього не стояла. Тобто він не уявляв перед очима, як він візьме першість, як він підніметься на п'єдестал, як йому одягатимуть медаль перше місце, як йому вручать кубок, там, грамоти, все, що до цього. Бо в нього цього дуже багато. І йому просто вже, ну, воно якось не цікаво, ну хай інші перемагають. Ну, знаєте, коли ти, коли ти чемпіон, ти маєш постійно тримати щонайменше цю планку. Ти не маєш права отак її просто віддавати, що ну хай хтось інший тепер перемагає, я вже своє переміг. У вісімнадцять років це ну якось дуже це зарано таке. Це ж не час йти зі спорту, правильно? А, але от він не придав значення цьому і не поставив мету. Тому в нього були такі результати у перший день, у другий день. І е, ми поспілкувалися п'ять хвилин. За ці п'ять хвилин е, мені вдалося просто перемкнути в нього щось у голові. Знаєте, як то кажуть, падає жетон у метро. І цей жетон впав. Я йому сказала, ти ставиш планку собі на першість, І уявляєш перед очима лише перемогу. Твоя задача – вкластися у цей третій день так, наче він взагалі твій єдиний шанс у житті. І ти маєш перемогти, і завтра ти приїдеш з останнього дню, коли підрахують а, результати дня, а потім ще порахують результати за всі дні змагань, і ми побачимо, чого ти досягнув. Оскільки це не, взагалі ні, ні в які ворота не вкладається, якщо в тебе є відповідальність перед собою, бо ти ж є чемпіон, відповідальність перед тренером, бо він в тебе вкладає все своє життя, енергію життєву, і в тебе є відповідальність перед усією командою, з якою ти поїхав на ці змагання. І якщо ти чемпіон, то твої досягнення мають місце також і для командного заліку, так? От ми поспілкувалися, він поїхав. Настрій в мене був геть зіпсований, я вже у той вечір не могла гуляти і думати ще про щось. Я повернулася у поганому настрої, але все ж таки в мене було таке сподівання, ну а ну все ж таки, ну якщо він а, щось в нього змінилося внутрі, тобто змінився внутрішній стан. Саме оце має відбуватися, коли ви спілкуєтеся з коучем. Стан змінюється, ви приймаєте рішення щось зробити, чого досягнути, і після цього можуть змінитися обставини зовнішні таким чином, що вони можуть стати для вас сприятливими. І це дуже важливо, незалежно від віку. Це можна таким чином працювати з дитиною, з підлітком, з дорослою людиною. Просто для дітей більш такі є лагідні методики, а для дорослих людей, знаєте, коли людині вісімнадцять, там вже я не обирала засоби, як йому пояснити, що він вчинив не дуже добре. І от оцей класний хлопець, бо я його обожнюю. Наступного дня він повертається до їх клубу зі змагань, нічого я не знала, мене навіть не було його мобільного телефону. Він повертається зі змагань, і так сталося, що він стоїть поруч з тренером іншого хлопця. Тобто поруч з ним не його тренер, а тренер іншого хлопця. І я кажу, ну що? Ну як, яким чином все відбулося, як закінчилося? Бо я вже готова була його там подерти. А він мені каже, уявляєте, я взяв друге місце. Друге у заліку, у підсумковому заліку. Тобто він настільки круто відганявся цей третій день, що якби його попередні дні були кращими, ніж шосте і сьоме місце, він взяв би першість. Але це ще не все. Його поруч з ним, той чоловік, що стояв з ним, це теж дуже поважний тренер, і він також дає чемпіонів Україні, таких з вітрильного спорту. І цей тренер каже, уявляєте, відбулось щось несподіване. Мій учень мав взяти друге місце, а ось оцей хлопець, він мав взяти третє місце. Але, каже, мій щось там наробив купу помилок, і тому він, ну, не дійшов до дистанції таким чином, як треба було. І ось саме цей хлопець, за якого я так вболівала, він взяв друге місце.
Але на цьому не завершилося. І оцей тренер, що стоїть поруч, каже, уявляєте, так він тепер майстер спорту, і на нього показує. Я кажу, як це він майстер спорту? Ну як це взагалі таке може бути? А він каже, ну просто оці змагання, вони були настільки значущі, що за перше, друге і третє місце всі, хто от три чемпіони, золота медаль, срібна і бронзова, вони автоматично стають майстрами спорту. А далі ми подаємо документи до Міністерства спорту, і вони надішлють нам документи, що підтверджують ці звання. Тобто цей хлопець, уявляєте, йому вісімнадцять років, він ще не має вищої освіти педагогічної, але вже зараз він знає, що він зможе працювати тренером, коли матиме вищу освіту. Тобто він, вочевидь, спочатку люди отримують вищу освіту, так, і педагогічну, і хоче людина стати тренером. А ще додатково в нього є така перевага, що він майстер спорту. А цьому взагалі вісімнадцять років, він щойно взагалі водійське посвідчення отримав. Він, ну так би мовити, ну ще дитина, якщо чесно так казати. Майстер спорту. І от у мене, знаєте, така виникла думка, от якщо ми у той вечір би не зустрілися, то наступного дня йому було б так само байдуже, чи, чи виграє він, чи не виграє. І через це він не став би майстром спорту. Скоріше за все, він став би їм пізніше, але прогавити такий шанс, уявляєте, просто тому, що людина не поставила собі мету. Саме тому не дивуйтеся, назва цього відео «Як стати майстром спорту за п'ять хвилин», вона саме і е, показує оцю от, е, значущість, коли ви перебуваєте в полі зору, так би мовити, людини, яка вболіває за ваш успіх, яка може не лише направити вас професійно, а яка може допомогти вам змінити звички, змінити своє переконання, поставити мету, підвищити власну самооцінку, прибрати якісь старі блоки, які у вас там були навіть з дитинства. Оці всі речі, вони робляться обов'язково з тією людиною, якій ви довіряєте. Ну тут в нашому випадку, як сталися в нас обставини, він взагалі не зрозумів, що відбулося. Оскільки, ну, він знає, що я автор книг, яких він взагалі ніколи не тримав у руках, він знає, що я є авторкою каналу «Енергійне життя», яка йому за віком просто, ну, ці відео вони його якимось чином не чіпляли. І от така от одна зустріч, вона змінила взагалі, по суті, його професійне життя у вісімнадцять років.
Я прошу вас, якщо вас це відео зачепило, ставте ваші вподобайки, напишіть свою думку, свої коментарі, оскільки я знаю, що зараз дуже мало позитивних новин, мало натхнення, мало недостатньо мотивації, всього цього недостатньо, а повсякденне життя, воно таке негативне і пригнічує. Тому кожна така історія, знаєте, про якийсь яскравий успіх, про якийсь драйв, про енергію, про те, як людина може швидко, різко змінити своє життя, все це надихає і наповнює нас якоюсь позитивною енергією, коли хочеться жити, хочеться рухатися вперед. З вами була Оксана Каменецька. Заходьте на канал «Енергійне життя», підписуйтеся, діліться з друзями, коментуйте. Мені дуже приємно буде ваша думка. І я сподіваюся, що хлопець, про якого зараз була розмова, він також подивиться це відео і зробить для себе позитивні наслідки, бо Оксана Каменецька одного разу допомогла йому стати майстром спорту. Дякую!